Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера АТБ. Акція сім днів. Акція триває по сімнадцяте включно вересня. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. Подивимося, що сьогодні цікавого в АТБ Промгрупа. Як я називаю, промгрупа. Дивіться, привезли ось такі а, контейнери. Я щойно їх розложив, щоб ви а, собі мали уявлення, що це за контейнери. Вони дуже часто бувають в магазині АТБ. А, це п'ять контейнерів, а, п'ять в одному, так би мовити. Мають кришки, кришка закривається герметично з чотирьох сторін, від найбільшого до найменшого. А, ціна цього набору з п'яти штук двісті сорок дев'ять гривень. Також зверніть увагу, що цього разу тарілки Люмінарк всі в одну ціну, тобто і десертні, і глибокі, і для перших страв обідні, всі в одну ціну. Будь-яка тарілка тридцять п'ять гривень. Ну, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. двадцять один сантиметр тарілка обідня, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів тарілка для перших страв, і тарілка десертна, ага, бачите, навпаки я сказав, тарілка десертна на двадцять один сантиметр, а тарілка обідня велика на двадцять п'ять сантиметрів, ось ця. Всі по тридцять п'ять гривень. В двох кольорах. Перевезли, я не знаю, як правильно назвати, креманки, та, мабуть, креманки. Дивіться, тут різні тваринки, салатник. Салатник порцеляновий з різними тваринками. Ну, що, для дитя, для малечі, я скажу, буде цікаво. Хоча а, порція буде маленька. Так, салатник порцеляновий, майже на десять сантиметрів діаметр, тридцять гривень. Як вам такі габабунки? Якщо я не помиляюсь, зараз такі іграшки, да, є популярні дуже. Ну, не знаю. <laughs> Капібара. Капібара. Так, кухоль на двісті вісімдесят мілілітрів, п'ятдесят гривень. Ще одні а, чашки керамічні, різні кольори, вони йдуть на п'ятсот сорок мілілітрів. Також є з різними кольорами. В наявності чотири кольори. Досить важка. Важка, але чаю якраз на цілий вечір хватить. Так, ці чашки по сімдесят гривень. Каструля з кришкою жароміцного скла на три з половиною літри, зараз зі знижкою тридцять відсотків, триста сорок дев'ять гривень. Ось вона, відкрити її не зможу, тому що запечатане. Ну, всі ви знаєте, велика каструля, має таку ж саму кришку. До речі, потім оцю кришку можна щось в цій кришці розігрівати в мікрохвильовій, досить зручно.
І ціна, я би сказав, що не є висока. В інших магазинах набагато дорожче такі зараз продаються. Так, далі тут у нас, дивіться, заварник для кави на шістсот тридцять мілілітрів. Давайте подивимось. Заварник для кави. Відкриємо, правда ж, відкриємо, подивимось зараз. Дивіться, ось такий заварничок, скляна сама ємність, має шкалу. Це така гума, якщо да, щоб дуже гаряче, щоб ви не опіклися. Має носик, це дуже важливо також. І ось такий фільтр, бачу, гарно зроблений. Сподіваюсь, це нержавіюча сталь. Ось таким чином буде, можете ним користуватись. Ціна триста дев'ять гривень. Тут у нас ємності для сипучих пластикові. Так, на вісімсот сімдесят мілілітрів. Кришка пластикова, герметична. сорок гривень. Так, далі ось такі великі короби. Ну, в шухляду можна, да? В шафу купе можна. Декілька кольорів є. На дванадцять літрів сто сорок дев'ять гривень. Так, вікномий із телескопічною ручкою. Так, що можна мити? Можна ванну кімнату мити, лобове скло автомобіля, плитка, мармур, вікно, екранна. Тут є ще ось такий водозгін. Ну і зрозуміли, сама оця щітка, ручка сама викручується і робиться довшою. І це все також регулюється. Так, добре, ціна такої штучки, вікно мий, сто гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Так, ті короби ви вже всі знаєте, але я один відкрию, вам покажу. Є ось таким принтом і є ще ось така смужка. А, і ще знайшов. Є три види, здається, якщо не помиляюсь. Три види на ваш вибір. Короб для зберігання, ну, білизни, можна шкарпетки складати. Ось він складається, ви всі знаєте. Ціна такого короба зі знижкою тридцять відсотків сімдесят гривень. Далі мочалки із... Ой, а у мене теж така мочалка була. Чи не було? Здається, у мене теж така мочалка десь була. Може, я щось плутаю.
Дивіться, сама губка добра, гарно піниться, оці мочалки гарно піняться. Ось, ну і самому можна собі почухати спинку, плечі. Ручка пластикова і має петельку. Це досить добре. Ціна п'ятдесят сім гривень. Портативна батарея. Невже ж вона ще має ліхтарик? Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, тут одразу можна заряджати декілька своїх гаджетів. І iPhone, і планшет, і смартфон. Має гнізда. І це також, мабуть, здається, десь має вмикатись. Ось тут, якщо я не помиляюсь. Так, щось увімкнулось. А нам треба, щоб ще увімкнулось. Ось так, світить, як ліхтарик, і... О, і ось так. Бачите? Ой, дуже яскраво світить. Гарна штука, дивіться, і заряджає, і світить як ліхтар. І можна зробити. Ого. Ну, цікава штучка, добре, будемо знати. чотириста дев'яносто дев'ять. Також має <laughs> шнурок для заряджання. Цифровий мультиметр. сто п'ятнадцять гривень. Тримач для смартфона. Автомобільний магнітний. Так, я зрозумів, магніт до смартфона також тут є на двосторонньому скотчі і буде тримати смартфон на магніті. Непогана штучка. шістдесят гривень зі знижкою зараз. І цього разу знову привезли а, оці тримачі, затискачі штор на магніті з магнітом. За ціною сімдесят гривень. Кабель ю ес бі для зарядки та передачі даних вісімдесят гривень. Є в різних кольорах. Так, не бачу, скільки тут метраж. На ціннику теж не зазначено. Треба читати. Один метр. Один метр. Ой, дивіться, який гарний. Дуже гарний. Ціна вісімдесят гривень. Бомбочки для ванни дуже ароматно пахнуть. Я от підійшов сюди до цього місця, і вони а, круто пахнуть. Це великі, там вага, здається, більше ніж сто грамів. сто сорок п'ять навіть, бачите, яка велика вага, сто, майже сто п'ятдесят грамів, шістдесят три гривні. Килимок для миші з кольоровою підсвіткою. ю ес бі кабель також входить до комплекту, і вона, і цей килимок зараз сто сорок дев'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, ми ці лампи з вами відкривали минулого тижня, але зараз вони, бачу, знову стоять як новинка. Лампа-нічник, і також в анонсі вони були.
Зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, хотів вас запитати, от дивіться, тут написано, що оцей біоактиватор засипати в туалет, а можна його засипати в трубу, в раковину, де я посуд мию, тому що там так ваняхає, що я тільки вже не сипав, що я тільки туди не заливав, і кип'яток, і доместоси всякі, і все одно такий, знаєте, от заходиш на кухню, і деколи відчувається такий аромат неприятний. Запобігає засміченням, ріст мікробів, арома, аромат хвої. Напишіть, буду вам дуже вдячний. Будемо всі знати, також хто ще не знає. Біоактиватор цей коштує двадцять сім гривень. А то я засиплю, він розбухне тут потім взагалі. Так, далі покривало. Привезли вже покривало в магазин А Т Б. Розмір два на два двадцять. Є різні кольори. Поєднання сірого, світлого та темного. Тканина мікрофібра. Так, дивіться, ще ось такий колір фісташки. І ще один. Три в одному. Покривала, ковдра та плед. чотириста дев'яносто дев'ять. Комплект постільної білизни. Бачу, вже ціна не триста гривень, як минулого <laughs> разу була. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і мені здається, що тут вже буде не поліестер, а буде катон. Так, Євросліп зі знижкою. Давайте подивимось. Одразу дивлюсь на склад. Я гадав, що тут повністю буде бавовна склад, але тут лише сорок вісім відсотків бавовни і п'ятдесят два відсотки поліестру. Не потребує особливих умов зберігання. А, ну, не знаю. Я звик купувати постіль тільки сто відсотків а, катон. Виробник, постачальник, місто Дніпро. Дивіться, ось така є. Ой, ця цікава. Так, і тут у нас а, оці, скажіть мені, парасолі. Автомат, здається, чи напівавтомат? Автомат сто дев'яносто дев'ять гривень. Є темно-зелена і чорна. Ну, я гадаю, це, мабуть, чоловічі парасолі. Добре. А серветка автомобільна. Це така, що не шкодить а, поліролю. А, що фарба, да, на автомобілі. Розмір тридцять на сорок. Так. Ну, два кольори. Жовто-блакитна. Жовто-блакитні серветки. Ціна тридцять п'ять гривень. Так, це колготи для хлопчиків. дев'яносто п'ять бавовна, п'ять еластан. Це добра якість. А, так, це колготи чи що? А, А, це трусики. Це трусики для хлопчиків. Я зрозумів. Дві штучки в упаковці сто двадцять дев'ять гривень. Бавовна, сто дев'яносто п'ять відсотків бавовна, це хороша якість. Так, добре. Привезли нові подушки на стілець, розмір сорок на сорок. В таких, бачите, можна сказати, кавово-капучинні кольори шоколадні, мають зав'язки. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Тапулети. Так, зараз покажу кольори, розкрию їх. сімдесят гривень. Розміра йдуть з тридцять шостого по сорок перший. А, три кольори, тобто три ось таких забарвлення в асортименті. Стелаж для зберігання на п'ять рівнів. Ну, відкрити, ви зрозумієте, я не можу. Металевий каркас, розмір бачите на екрані. Можете поставити паузу, подивитися. Матеріал, а, нетканний матеріал, метал та пластик. Стелаж для зберігання зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Якщо ви перший раз на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, тому що далі буде ще цікавіше. Рушники, це для тіла, тому що великий розмір. Кольори, бачите, є такі в наявності кольори. Так, а, так, так, так. А де ж рушнички? Не бачу. Так, я йду сканувати. І зараз скажу ціну рушників, тому що цінника немає. Метр сорок на сімдесят. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна рушничка. І знову сушарка з бічним кріпленням. Розмір бачите на екрані. А, можна також підвішувати на балконі. А, ну, коли будуть вже працювати батареї до тепла, то можна також вішати біля батарей. Досить зручна, зручна, хороша штука. Я гадаю, ви знаєте цю сушарку, тому що вона вже не перший рік а, продається тут у нас. Ось навіть, бачите, можна так поставити на оцей генератор. А, куди ще? В ванну навіть можна. Ну, загалом, ціна такої сушарки зараз зі знижкою лише сто гривень. Також є велика підставка сушарка для одягу. А, вже ставиться на підлогу, а, на метр вісімдесят ширина і висота метр. Так, максимальне навантаження вісімнадцять кілограм. На картинці ви бачите. Ціна чотириста двадцять дев'ять гривень.
Набір мисок металевих для домашніх улюбленців. Цікаво, чи вона буде їздити. Ну, тут бачу гумовані ніжки. Я знаю, як мій кіт. <laughs> Щось я не знаю. Це... Думаю, що хороша буде штука, не буде ковзати по підлозі. Ціна такої набір мисок сто дев'ятнадцять гривень. Шкарпетки чоловічі та жіночі. Ось в упаковці три пари. Три пари шкарпеток, і чоловічих, і жіночих. Але склад тут навіть в руках відчувається, що не дуже добре. сімдесят п'ять бавовна, двадцять п'ять еластин. Ціна за три пари шкарпеток шістдесят гривень. Підставка під гаряче. Ось така цікава. Як оксамит, щось таке. Кава, капучино колір. Да? Хай буде так. п'ятдесят п'ять гривень. Жіноча білизна, також розміри і кольори в асортименті. Ціна тридцять шість гривень. І знову приїхала пряжа. На дотик дуже-дуже приємна. Але це також акрил, мабуть. Так, дивимось, маса, а, маса сто грамів, поліестер сто відсотків. Так, добре, кольори бачите. Ціна такої пряжі сімдесят п'ять гривень. І ось така пряжа по п'ятдесят гривень. Килимок для сушки посуду. Є різні картинки, тобто різні малюнки також можна обрати. Це такий під мармур. Підкладка вологовбиральний для сушіння посуду. І він зараз по п'ятдесят п'ять гривень. Це дійсно хороша ціна, в іншому магазині трошки дорожче, я нещодавно купував. Ну, він такий прогумований, файний, точнісінько такий, як в мене. Я задоволений. Дуже схожий на мене, точнісінько такий самий щокастий. Ну, я не вухастий, але щокастий. І також, бачите, з антибіотиками. Треба мені цю картину купити і розмалювати. Взагалі, в А Т Б дуже хороша ціна на картини за, за номерами. Розмір сорок на п'ятдесят, це не маленька, сто вісімдесят дев'ять гривень. Є дуже хороші цього разу, навіть є а, Греція, а, є, дивіться, Кіпр, є ось така киця, є ще одна мусіндра, є гортензії. Дивіться, тут є ще одні гортензії, тут жаба шкраба, це з попереднього огляду. Надзвичайно класні кулькові ручки для малечі, дуже гарні, і з перлинками. Ціна сорок гривень. Також привезли багато різної літератури, як і для найменших, так і для школярів. Дуже гарна розмальовка, де потрібно просто розмальовувати А, а, я думав, що це, знаєте, така та водяна розмальовка. Ні, це, це не розмальовка, не водяна. Ось, здається, ось ця водяна розмальовка. Да, просто занурюєте пензлик у водичку і мокрим пензликом малюєте, і зафарбовуються картинки. тридцять п'ять гривень. Ну це теж котик, а чому він гавкає? Це теж котик на лежанці. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, привезли браслетки для маленьких принцесок. До речі, схоже на Пандору. <laughs> сто сорок дев'ять гривень. Багато крутих замісів, тобто антистресів різних. тридцять п'ять гривень. Ну і ще багато різних різних іграшок, також як новинки в магазині АТБ. І для хлопчиків, і для дівчаток. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео.